Надавати першу домедичну допомогу, евакуювати пораненого з поля бою, тримати оборону під час штурму противника та протистояти FPV-дронам. Такого в умовах війни мають навчитися всі – і військові, і цивільні. У цьому переконані організатори курсу «Підготовка населення до національного спротиву». Тренінги проводять на Київщині, і Роман Барашев бачив, як навчають захищатися від ворога.
Київщина, передмістя Ірпеня, колишня база тероборони. Нині тут триває вишкіл бійців на випадок наступу ворога. Завдяки піротехнічним ефектам атмосфера тренувань максимально наближена до бойових дій, щоби люди, які ніколи не тримали зброю в руках, змогли відчути себе ніби на першій лінії оборони, навчалися азів тактичної медицини, практикували евакуацію поранених.
Третій базі. Спостерігаю дрон над позиціями.
Пораненою рукою не допомагаєте собі, вона у вас лежить, ви її не піднімаєте, не допомагаєте ніяким чином. Коли вам переб'є якісь зв'язки, сухожилки, ви не зможете просто фізично її підняти.
Якщо у нас поранена ця черепна коробка, і в нас тут мізки, і щоб вони ми не порушили, ми нічого не робимо, нам повинно його довести, але щоб тут у нас нічого не порушилося. Ми отак от обгортаємо, бачите? І нам потрібно перекрити тут, отак от, бачите?
Миттєво накласти турнікет – одне з базових умінь для армійців, наголошують інструктори.
Ви берете червоним маркером донизу, тому що якщо я взяв, я його розкрив, і одразу мені зручно його собі накладати. Далі, коли накладають турнікет, дуже часто люблять себе жаліти. Тобто, ай, все, болить, не буду більше закручувати. В цей момент ви або той поранений, якому ви будете надавати допомогу, просто стіче кров'ю, тому що вам його було шкода. Тому закручуйте максимально.
Курс спротиву для цивільних складається з 15 військових дисциплін.
Сама ідея виникла у командування Сил територіальної оборони ще в 2023 році для того, щоб громадяни мали можливість захищати свою батьківщину. Було прийнято рішення, розроблена програма підготовки цивільних, вона піврічна. І в нашій громаді вже йде третій випуск цих курсантів згідно програми підготовки цивільних до національного спротиву.
Приблизно половина учасників вишколу – це жінки.
Жінки, як і чоловіки, також можуть тримати зброю, також можуть знаходитися на першій лінії. На сьогоднішній день виконують бойові завдання. У нас дуже багато Різних приладів, в тому числі це безпілотні системи, де дівчата іноді бувають навіть краще за чоловіків, виконують ці бойові завдання.
Марина завдяки навчанню вже набула базових навичок тактичної медицини, але зупинятися на цьому не хоче. Воліє опанувати ще й військову спеціальність.
Да, за декілька днів я їду на курси в Кам'янець-Подільський навчатися на сапера. Це доволі цікава така професія, корисна. В наш час розмінування території – це дуже важливо.
Жінка запрошує нас у бліндаж. Ним користувалися бійці, які тримали оборону Києва на початку повномасштабного вторгнення Росії.
Вони тут проживали дуже доволі великий час. Ми з молоддю бували, приходили до них також навчатися вже після вторгнення.
Ірпінці не з чуток знають, на що здатен ворог під час окупації, а тому здобувають військові знання не про всяк випадок, а задля конкретної мети.
Ми всі пережили тут і дуже <laughs> тривожні події, і майже кожен мешканець або окупацію, або евакуацію прожив. І пам'ятаючи свій досвід, я би хотіла би трошки краще орієнтуватися, що мені робити, до кого звертатися, розуміти, чим я можу допомогти, не зашкодити. І мені здається, що такі базові знання дозволяють тобі це зробити.
У нас зараз такі умови, прильоти, це скло, яке летить на людей. І ми стільки людям розповідаємо, до нас стільки звертаються і пенсійні фонди, і всі держслужби, щоб ми прийшли до них і навчили цих жінок, цих людей доказати допомогу своїм близьким.
Я з окупованої території 7 місяців просидів у кацапів у полоні, як за те, що допомагав Збройним силам України. Поки що відновлюсь психічно, фізіологічно майже ніяких проблем немає. Основне, я ж кажу, тільки психологічний стан дуже був. Пошанувся, якщо буде змога піти захищати нашу рідну землю, то буду захищати.
Це не останній набір на курс «Підготовка населення до національного спротиву» для жителів Ірпеня та громади, наголошують організатори. Наступний розпочнеться наприкінці березня. Роман Барашев, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.